Вимикай буденність, вмикай Премач.
Сотні безпілотників в небі і військова техніка під Кремлем. Коротше, звичайний день у Росії. 3 доби поспіль Росію атакують дрони. Під атакою 15 регіонів Росії і окупований Крим. Затримано сотні рейсів в атакованих регіонах, проблеми з мобільним інтернетом. Російська влада каже, що на Росію запустили більше 600 безпілотників, більшу частину з яких російське ПВО, звісно, збило. Але, як то кажуть, є нюанс.
Ух ты! В энергию беспилотник.
Це кадри влучання БПЛА у завод «Енергія» в Єльці Липецької області. Завод непростий, бо там виготовляють акумулятори до російських дронів. Також продукція цього заводу використовується для виготовлення ракет «Кинджал» і «Іскандер». І це найбільше в РФ підприємство з виробництва хімічних джерел струму.
Туши свет!
Досить вдало безпілотники залетіли і на військовий аеродром в Іваново. Це вже друга масова атака безпілотників на Росію за останній час. Нагадаю, перед парадом перемоги більш ніж 500 безпілотників одночасно атакували військові об'єкти в Росії. Путін зробив заяву, яка ще раз доводить: Росія не хоче миру. Вчора Путін видав нове звернення і у восьме з початку повномасштабки заявив про необхідність створити буферну зону на кордоні з Україною.
Было принято решение о создании необходимой буферной зоны безопасности вдоль границы. Наши вооруженные силы сейчас эту задачу решают. Активно подавляются огневые точки противника. Работа идет.
Як повідомляє видання РБК Україна, Росія планує створити буферну зону глибиною в 15-20 кілометрів. От тільки, як стверджують експерти в Україні, ці фантазії про буферні зони далекі від реальності.
Про буферну зону Путін вже каже не вперше. Рік тому щось не склалось в нього з цим, хоч теж лякав. Зараз просто демонструє, що не хоче припиняти вогонь.
Але повернемося до території, де саме Путін мріє створити буферну зону. За словами диктатора, йдеться про Курську, Брянську і Білгородську області, які межують з українськими Сумською, Харківською і Чернігівською. Офіційна мета Путіна – захист свого мирного населення. Але насправді це чіткий сигнал того, якого миру хоче Путін. Спойлер – ніякого.
Я нагадую світові, що заяви Путіна про буферну зону пролунали на тлі активних зусиль щодо досягнення повного та міцного припинення вогню, припинення вбивств та просування миру. Ці нові агресивні заяви чітко відкидають мирні зусилля та показують, що Путін був і залишається єдиною причиною продовження вбивств.
Бо, як пишуть в Американському інституті вивчення війни, заява про буферну зону говорить лише про те, що територіальні інтереси Путіна виходять далеко за території, які Росія окупувала. І у них на меті Суми.
Суми розташовані приблизно за 25 кілометрів від міжнародного кордону. Російська буферна зона, яка передбачала б захоплення Сум, завадила б українським військам наносити удари артилерією і тактичними безпілотниками по території Росії.
Однак поки без паніки, бо, як каже військовий аналітик Олександр Коваленко, сил у Росії поки замало.
70 тисяч того угруповання, яке зараз зосереджено у російських окупаційних військ в Курській області, воно не дозволяє провести велику загальну військову наступальну операцію з метою захоплення Сумської області і безпосередньо навіть обласного центру Сум. Це переважно будуть дії в прикордонній смузі, це будуть дії не заглибшки в 5-10, максимум 10 кілометрів. Тому говорити про щось серйозну, якусь серйозну загрозу для Сумської області та міста Суми – ні.
Але є ще кілька причин, чому Путін знову заговорив про буферну зону. Тут і показова акція для росіян, і навіть приховування окупації.
Приховати окупацію. Кремль подає це як захист, але насправді хоче просто забрати ще шмат української території. Люди в Білгороді та інших прикордонних містах налякані обстрілами. Путін хоче показати, що захищає їх. Якщо відсунути лінію фронту глибше в Україну, то ЗСУ буде важче діставати до військових цілей у Російській Федерації.
І головне, чому це небезпечно для України, крім ризику просування Росії.
Створення таких зон – це війна під прикриттям. Сьогодні це буферна зона, завтра – республіка, післязавтра – анексія. Це вже було в Криму, Луганську, Донецьку. Росія знову намагається захопити частину України, але подає це як захист. Україна і світ мають це прямо назвати новий виток агресії.
Але знову ж таки, говорить Путін про буферну зону восьмий раз. На ділі ж буферну зону створюють ЗСУ в Курській області. Тому підтримайте наших захисників лайком. Вони єдині, хто відділяє нас від російської навали.
Тим часом на фронті тривають бої. За останню добу відбулося понад сотні бойових зіткнень. Найгарячішим наразі залишається Донбас. Окупанти намагаються повністю захопити Донецьку та Луганську області. Деякі бойові зіткнення тривають і дотепер на Покровському напрямку. Як передає Генштаб, росіяни намагаються прорватися і на Харківщині.
На Харківському напрямку ворог 6 разів намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у районі населеного пункту Вовчанськ та в бік Довгенького. Водночас противник завдав авіаційного удару по району населеного пункту Рублене.
Так само окупанти намагаються встановити контроль на Сумщині. Проте ЗСУ активно ліквідовують ворога. По всьому фронту за добу 1050 окупантів було знищено. Також знищено 43 російські артилерійські системи, 148 ворожих дронів та іншу техніку. Росія не хоче миру і продовжує криваве захоплення територій. Як розповідає український депутат Олексій Гончаренко, Росія готує новий наступ ближче до осені. І саме тому перемовини можливі не раніше листопада. За цей період росіяни і хочуть створити ту саму буферну зону. Більше того, Москва хоче провести військові навчання в Білорусі. І це може бути черговим прикриттям перед наступом, як це було у 22-му році. Поставте лайк підтримки українським захисникам і напишіть кілька теплих слів в коментарях. Знаю, вони нас дивляться. Цей день настав. Ну, майже. Угорщину можуть позбавити права голосу. Вже 27 травня Рада ЄС збереться і вирішить долю Угорщини в Союзі, а точніше її права. Це буде восьме за рахунком засідання по Угорщині. Його, як і сім попередніх, європейські чиновники збирають через ризик порушення Будапештом цінностей, на яких заснований ЄС.
Дискусії були щодо функціонування конституційної системи, системи стримувань і противаг, боротьби з корупцією, захисту громадянського простору, академічної свободи та свободи ЗМІ, а також захисту прав ЛГБТ в Угорщині.
І проблеми з Угорщиною лише українським питанням не обмежуються. Окрім підігравання Кремлю, довів свою країну прем'єр Віктор Орбан ще й до порушення демократичних цінностей і навіть свободи слова саме у своїй країні. Через що, власне, угорці вже неодноразово протестували.
Vége van, elvtársak, vagy ha így jobban értitek, továrishi kanyec!
Коротше, внутрішніх проблем не менше, бо, спілкуючись з Путіном, Орбан перейняв занадто багато кремлівських методів. І дійшло до того, що його країну вже залишили без фінансування ЄС. І щоб ви розуміли, у Брюсселі відхилення уряду Орбана від принципів демократії помітили ще у 18-му році. І тоді, власне, і почали перевірку.